You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
17-й Єгор Степаненко, 18-й Антон Канюка, 9-й Максим Березний та 22-й Олександр Науменко. Степаненко, він змістився до центру. Степаненко продовжує на Андрусенка. Андрусенко повертає і Пясецький в центрі. Пясецький м'яч перехоплює. Гриневич десь спіткнувся. Це призвело до втрати. І Степаненко пробиває Степаненко. Пясецький зміщення до центру. Пробиває Пясецький небезпечно. Павленко Шпаковича відіграв і повз Гриневича проскочив. Непогано удари прямісінько у голкіпера. Добивання і Богдан Шило фіксує м'яча в руках, кидає, випереджає на Гриневича. Глоба Андрусенко пробиває для Лідерс. Шпакович розігрує через Мгламяна, той пробиває низом. Неподалік далі передача на Вардана Мгламяна. Пясецький низом. Голкіпер забирає. Шиман. Один дотик, зараз Момотенко виходить, Бакуров. Ногами грав. Реф зараз підкликає до себе виконавця Лідерс під 15 номером. Реф лише чекав, коли м'яч втрачає м'яча. Березний відібрав і зараз Шиман збиває дев'ятку Tech United Березного в центральному колі. Науменко центром, Мгламян випередив адресата цієї передачі Мгламян. Мгламян протягнув останню 15-ї хвилини. Науменко пробиває гол. Tech United відкриває рахунок. Олександр Науменко на 18-й хвилині. Відігравши опонента, спрямовує м'яч точнісінько у сітку воріт Богдана Шила. 1-0. Ближче до перерви. Tech United рахунок відкриває. Розігрує Степаненко, опиняється на газоні. Чиста гра була з боку суперника Андрусенко на куті карної площі виходить Шило. Голкіпер на місці. Зараз контрвипад буде відкладений фол. А поки Хілячи Степаненко, зрештою Бакуров. Він грає.
Пясецький, вісімка Tech United, уже на чужій половині. Пясецький пробиває з лівої, гол. 2-0 стає рахунок, Владислав Пясецький. І 2 хвилин колективи не зіграли по перерві. Як Tech United подвоює свою перевагу. Щось новеньке нам запропонує. Андрусенко. Андрусенко. Проходить його передача. Степаненко. Летить м'яч до штрафного майданчика. Уперед Науменко. Тут відборовся Андрусенко. Він злівої готує удар по воротах. І м'яча за бокової. Але, схоже, ніхто із партнерів не підказав. Березний. Повертає м'яча своїй команді. Березний. Активно його пресингує сьомий номер Лясковський. І тут уже лунає свисток арбітра. Пясецький незадоволений Лясковським суперником. Знову штовханина. Примчав навіть голкіпер. І тут навіть цілком, цілком логічне рішення арбітра. Уже по жовтій Лясковському і Пясецькому. Друга жовта Віталію Момотенку. Жовта Віталію Момотенку з Лідерс. Гра продовжується. Tech United забиває перші же атаці після того, як гра поновилася. 3-0. Дев'ята хвилина по перерві. І хто чекав голу від Андрусенка, зараз забиває Владислав Андрусенко. Кіпера Шило. Низом. Шиман. Шиман Науменко відбирає. І момент Науменко. Науменко не влучає у площину. Пясецький ногу Магламян виставив. Зараз Гриневич випередив. Гриневич опиняється на газоні, пилює. На протилежній бровці є голкіпер, він знову п'ятим долучився. А зараз шостий командний фол, свистить рефері, друзі, на стимулом. Мгламян гол. Вардан Мгламян забиває дабл пенальті, рахунок стає 3-1. 3-1.
Голкіпер помиляється, Ігор Степаненко. Єгор Степаненко. Єгор Степаненко привозив шостий фол. Зараз четвертий гол. Мгламян. Простріл на дальню. Андрусенко перехоплює і забиває із власної половини поля у чужі порожні ворота Владислав Андрусенко. Владислав Андрусенко, 4-1 на користь Tech United. А Владислав Андрусенко, друзі, він щойно оформив дубль. Андрусенко, удар на голкіпера, м'яч влучає, Березний відборовся, зараз Степаненко. Першим дотиком Єгор пробиває повз ворота. Четвертий м'яч Tech United забиває Владислав Андрусенко, 30-й номер, і відзначу, незабаром розпочнеться заключна хвилина чистого часу. Всі матчі ще лунає свисток. Богдан Шило. Пам'ятаю, в одному з минулих турів він забивав точку. І зараз чи повторить? Низом забиває Богдан Шило. Рахунок 4-2. І кульбіти. І кульбіти. Ха. Я знаю, на кого образиться Богдан Шило після цього матчу. Tech United в атаці. Степаненко низом влучає м'яч. Хіля. Його удар блокує Науменко в центральному колі. Не вдалося все-таки Лясковському перехопити. Степаненко витримує паузу і ставить крапку в цьому матчі. Єгор Степаненко, роблячи рахунок 5-2. Своїм голом Єгор Степаненко підсумовує виступ Tech United сьогодні. Ще один хороший виступ від технарів. У турнірній таблиці після цієї гри матимуть 13 очок. І наразі це буде сьома сходинка. Фінальний свисток пролунав.